Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, як він впливає на ваше життя. Такий запит був на одному з моїх каналів. Посилання на канал є в описі під відео. І я його зроблю тут, на цьому каналі. І також, скоріше, зроблю на, ну, подивлюся, або на женському, або на одноіменному каналі своєму. Так. Дивіться, це буде ваша колода жіноча, це чоловіча. І тут ми колода з одних старших арканів. Я хочу подивитись ви, він, порівняти і будемо розбиратися, як він впливає. Вас дивимося для того, щоб ви зрозуміли, ваш це розклад чи ні, як сигніфікацію. Так, поїхали. Ви відносно нього в енергіях, ваші думки, що у вас в голові відносно нього, що у вас на серці і що у вас в підсвідомості. Така ж ситуація у нього. Він відносно вас в енергіях, що у вас, що у нього в голові, що у нього на серці і підсвідомості. Так, поки що достатньо. Дивимося, наскільки тут ваша картина. Так, колесо фортуни, карта Вищого суду. В принципі, доволі, дивіться, судьбоносні, можна сказати, навіть аркани. Просто так, точніше, можна сказати, не просто так ви зустрілися. Ви думаєте про нього як про високодуховну людину, скоріше всього. Карта Ієрофанта. З другого боку, ви можете думати або хотіти, або бачити його, ну, шлюб з ним, або думати про нього від, по, відносно шлюбу. Тому що у нього карта справедливості, це також може говорити про якусь законність в його житті. Але ми дивимося відносно вас. Тобто він в будь-якому випадку також, як і ви, по колесу фортуни, хоче і думає про цю ж справедливість. Якщо він навіть людина, яка, до прикладу, знаходиться в союзі з кимось законним, він все одно якби думає, от би було добре, щоби там моєю дружиною була, були ви. Ну, от розумієте, от якось так.
Ух ти, ієрофант, ієрофант, тут ви в одному напрямку йдете по питанню все-таки, ну, менталу, вашої розумової, ваших розумових здібностей, що з вашої сторони, що з його сторони. Бачите, дуже багато карт поки що, якби, як я це називаю, непроявленої основи якоїсь, от такої підоснови, фундаменту навіть можна сказати, або непроявленої кіно, ну, як це, кінострічки. Ой, у вас тут на серці доволі складна, тут такий вибір між і між, тому що тут високодуховність, а тут така ви прям за, за голову, ви хвилюєтесь, ви не розумієте, що з вами відбувається. Зараз подивимося, як він впливає, а у нього імператриця на серці відносно вас, тобто енергія доволі сильна, доволі потужна. Ви боїтесь, ви боїтесь, щоб не попасти в ловушку, в пастку, в якихось, в пастку життя, в пастку енергій. Давайте з підсвідомості, башенка у вас, а у нього ще один ієрофант. Дивіться, тут така картина, що він впевнений в тому, впевнений, що ви має, яка би ситуація у нього не була в житті, яка би не була, відносно вас він прямо впевнений в тому, що ви його дружина. Все. Або ви дійсно його дружина, або ви маєте бути, або у вас стосунки. Ну, розумієте, тут є якась законна, божественна направленість на те, що е, от, оце моя, оце моя жінка. Оце моя людина, давайте, щоб ви так розуміли, бо <laughs> у нас теж жінка, чоловік, вже все, жінка, чоловік, значить шлюб, хоча вже мужчина, там, жінка, ну, я надіюсь, ви зрозуміли. У нього є таке відчуття, оце моє. А у вас чогось тут якийсь колапс, ви в колесі, ну, тобто ви в такому доленосному моменті, ну, цей доленосний момент дуже сильно вас е, трясе. Дуже сильно вас трясе. Давайте ми тепер е, цією ще подивимося, що це у вас таке. Е, тому що з підсвідомості у вас все летить, все шкереберть, ви в, самі їхати, не їхати, робити, не робити, е, входити чи не входити, приймати чи не приймати. Тобто колесо фортуни, все. І відчуття такого, що от, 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 відчуття, що це моє, це праведне, але такі якісь страхи на рівні серця, що ви прям зажимаєтесь, прям у вас отут як колапс всередині, знаєте, такий А що буде? А як буде? А можу я це прийняти? А якщо воно, до прикладу, не так, от я вже казала, тут в залежності, які позиції мужчина, тоді чи, чи маю я право, або чи є це право, а якщо це є, чи, ну, тут, тут, тут у вас дуже багато якихось таких запитань, давайте поки що ми його сюди. Тут буде більш коротке, дівчат, слідкуйте, будь ласка, ну, хто цікавиться за іншими моїми випусками, я подивлюся, напевно, може, на, все-таки на жіночому зроблю там довго, як я кажу, довгоіграюча пластинка, я там засідаю, ми там аналізуємо, аналізуємо довго розклади. <clears throat> Хто у мене <clears throat> вперше, мене звуть Олександра. А, так, ви, ви. Ох, ви боїтеся зради, це є раз. Знову у нас тут є жриця, ви, ви боїте, або у вас якісь дуже складні енергії при тому. Ви розумієте, дивіться, у вас енергія зараз на тому рівні, що ви виграли якусь битву, до прикладу. Ви війшли в якесь становище, що ви розумієте, що ви зверху, що ви на коні, що так, як ситуація розвертається так, як має бути. Можливо, ви отримали якесь признання від цього мужчини, можливо, ви відчуваєте по енергіях дуже сильно якесь таке з'єднання. Але при тому з підсвідомості у вас іде просто розруха, просто розруха. От е, на фізиці те, що ви бачите, воно, можна сказати, от відкрилися двері, відкрився простір, і ви зайшли в цю, я не знаю, в цей простір, в цю квартиру, в цю кімнату, в це приміщення, як, от, от обставляйте, як хочете. А з підсвідомості за тими дверями ви не розумієте, що зверху, що знизу, що взагалі відбувається, а, а цей простір на чому стоїть, може він якийсь фантомна пере, це, як його, перевозка, е, може воно не, ну, не стійке, може воно, що робити, куди йти, куди бігти. Е, тут таке враження, що... Е, чи треба, чи не треба, вам, в принципі... Е, От у вас, у вас запитання, чи треба, чи не треба. Ви знаєте, а я б казала, ви тут переживаєте все-таки більше.
По-перше, тут може бути рівень фізики, наскільки вам підходить ця людина по фізичному рівні. Це починаючи від заробітку, від грошей, до прикладу, або від вашого рівня статусу, існування, до якихось духовних замірів, скажімо, до, духов, до якихось таких. Тут може бути от, оце для вас як пасткою. До прикладу, ну, може бути, жриця, повішений. Давайте ми будемо таки дивитися, що впливає, як він впливає. Тому що мені не подобається, тут такі енергії йдуть, в принципі, відносно вас, ви щось очікуєте, або ви підозрюєте якусь ситуацію, підозрюєте. Тут, в принципі, карти так лягають, що в енергії є якийсь, ну, якби вплив, і вплив не дуже хороший. Або ви підозрюєте цей вплив, або цей вплив є на самого мужчину, або сам мужчина може нести якісь енергії такі. Ну, руйнівні, але руйнівні йдуть з вашої підсвідомості. Тобто ви щось, ви до кінця щось не відкриваєте, щось вас не влаштовує. Або самі не хочете попасти в пастку. Тут е- треба просто реально дивитися, дивитися на цей вплив. Якщо ви в енергії жриці, вона вам притаманна, ну тобто це ваші енергії, ви езотерик, ви е, навчаєтесь, ви спілкуєтесь, ви е, вчитеся, боже, по-моєму, повторяюсь, е, ви е, берете консультації або ще якось, ну, ну, так, чекайте, бо мені треба на нього, а я думаю про вас секунду. У вас на серці і на цьому, ну, взагалі, ну, колапс якийсь. При тому, що ви розумієте, що цей простір відкритий. Я не можу зрозуміти, чому я задумуюсь, я не можу зрозуміти, чому я б сказала, що ви з підсвідомості захлопуєте. Дивіться, ці двері відкриті, простір відкритий, вроді все добре, але ви його берете і закриваєте, вас щось не довільняє. Або йдуть якісь низьковібраційні енергії, від яких ви закриваєтесь. Ну, якби е, обороняєтесь від того, або не хочете, або вас конкретно не влаштовує якась, е, ну, положення таке, ну, по грошах, давайте вже напряму. Або ще ревність може бути.
Ще краще називається. Взагалі якась цей катастрофа. Тому що на рівні душі, при тому всьому, бачите як, ви або чуєте за якусь спорідненість душ, ну от щось ви таке реально, от як моє, тим більше і тут туз кубків. Хоро, ні, хороша енергія. Мені підтверджують, що хороша енергія, але е, ви відчуваєте хорошу енергію. Що ж це таке? Добре, ще раз пішли відносно нього. Так, по-моєму, я підсвітку не включила, ну, він, він, він відносно вас. Він відносно вас. Ну, дивіться, тут, по-перше, питання трансформації, питання е, часу, питання того, що його, його питання вже вирішені відносно вас. Тобто він утв... е, як це, стверджується в цій думці або в своїх відчуттях, але у нього також колапс іде, у нього такі страхи, бачите, як відносно вас тут імператриця, але він або боїться, або переживає, що він вас втратить, або вже втратив. Або якийсь час, який е, грає проти нього, тут якась теж така іде позиція, він би хотів щось повернути, він би хотів, тут є закрите положення знову ж, він е, хоче протягнути руку допомоги. Боже, він боїться повністю, що е, він вас втрачає через якийсь обман, що ви, або ви йому не пробачите що, чогось, або е, тут, тут є якийсь вплив, тут є якийсь вплив деструктивних енергій, в принципі, які би він хотів вирішити, ну, тобто він би хотів це вилізти з цього. Дивіться, відносно вас, відносно вас цей мужчина конкретно, конкретно вирішив, поставив крапку, що ця жінка, ця жінка для мене, от ця жінка моя. Є якісь складні енергії, є якісь, давайте будемо зараз шукати ці складні енергії, чому вони тут, ну якби, чому вони тут появляються і чого вони призводять до того колапсу, коли у вас в голові ієрофант, і у нього в голові ієрофант, і під, на підсвідомості. Тобто, скоріше, знаєте, тут може бути так, що щось, е, якщо ви були парою, до прикладу, щось несподівано повернулося, реально несподівано, у вас е, мало бути прекрасне або було прекрасна, як, прекрасна пара, от по цих е, співвідношеннях.
Але у вас іде оцей колапс, яка, яка іде повна розруха по якомусь недорозумінню. Або могла би бути. Давайте все-таки подивимося конкретно його вплив на ваше життя. Його вплив на ваше життя. Його вплив на ваше життя. Королева мечів. Його вплив на ваше життя. Він, можливо, не розуміє вашої холодності, або не розуміє вашої відстороненості, або тут може бути його вплив, його вплив на ваше життя. Королева мечів – це хто? Це ви чи це відносно? Дивіться, тут ви, скоріше всього, заходите в таку позицію відсторонення тільки через те, що дійсно ви чуєте якийсь вплив. Тут доволі е, органічна енергія по питанню ви це, чи йде вплив чи чийсь інший. Тут може бути вплив також якоїсь іншої особи на ваше життя через нього. Це може бути як родова лінія, так і якась інша позиція, але з його сторони. Ну, до прикладу, мій мужчина тільки, ну, мій, добре, мій мужчина тільки мій мужчина, або мій синочок тільки найкращого нема, або ще щось. Ну, в, в тому, в тому порядку ви відсторонюєтесь, а він, в принципі, тримає рівень на бачення з вами родини, бачення з вами родини, але чому якась дивна така позиція, чому Ну, чому дивна? Тому що він якби бачить, щоб ви робили якісь кроки для того, щоб захистити, доказати, що він вам потрібен, або що ви будете за нього боротися, або е, що ви будете добиватися, я не знаю, якоїсь правди, якихось зустрічей, а ви, судячи по всьому, почали займатися своїми квітами, своїм господарством і сказали, ти мужчина, ти і впорайся. Ну, з, з тою позицією, от тобі і прапор в руки. Іди, добивайся, вирішуй, коли вирішиш, прийдеш, скажеш, коли розгрібеш, поставиш все на місця, я буду дивитися. Ну, от якось так. Він не розуміє, скоріше всього, вашу позицію, а ви не розумієте до кінця його позицію, що, чого він, ну, якби ставить вас на, ну, якби, ставить вас на таке місце. А він ставить тому, що він хоче бачити його цінність, що ви його цінуєте, що ви бачите в ньому, що ви бачите в ньому оцю опору. Він так хоче. А от чи ви бачите? Це, напевно, складніше питання, тому що у вас питання глюку на душі по, по цьому, по залежності відносно ревності або відносно фізичної спроможності. Ну, скажімо так. Можливо, у вас трошки вища планка. Не трошки, а доволі вища. Його вплив на ваше життя. Якась дивна карта. Ці карти все одно йдуть. Я не буду говорити, що він тут буде, знаєте, я буду любити тебе вічно. Тут таке враження, що ви реально від чогось відмовились, а у нього якесь незрозуміле, чому я їй все пропоную, тобто я все до її ніг, а чому вона відмовляється? Якось так. А ви направляєтеся, бо думаєте в інший бік, ви вирішуєте якісь знову ж свої питання. Можливо, це і є питання меркантильності, можливо, або вам важна, ну, нормально, як пташці. Гніздечко, ну, якби, має звити самець. Ну, якось так. Туз кубків.
Дивіться, я не бачу, мені не показують, в принципі, тут якоїсь такої ситуації магічного плану, дійсно магічного плану відносно його впливу на ваше життя. Або через його енергію. Тут людина, але чому вони вас так показувались? Тут ви, по суті, в тому стані, що він вас або дуже сильно ранив все-таки до якогось колапсу, при тому, що ви зайшли, скоріше всього, в ситуацію, розбит, ну, в ситуацію, коли ви е, опритомніли, зцілилися після розбитого серця. Може бути зради, може бути... Е, Це може бути як від нього, а може бути і зовсім іншої позиції. Але ви чекаєте максимум від цієї людини. Ця людина, скоріше всього, ну як, він вам, е, те, що він може вам запропонувати, він може вам запропонувати. Він вам його і пропонує, але виявляється, що вам цього мало. От те, що він вам пропонує, вам, ну, вам реально мало. Якщо це кохання, ви хочете якогось більшого або пристрасного. Якщо це е, питання того, як людина себе проявляє, також ви хочете. Ну, тобто, по максимуму. Ви хочете, щоб... Може, він не навчився? Він хоче тут, щоб ви... Справедливості отравленого життя, я не знаю, тут якесь... Тут була якась друга біла карта. Тут щось було у вас по ситуації все-таки, все-таки минулого, все-таки минулого. І воно вам лягло як позиція, вам на душу лягло таким чином, що як складні емоції, складне життя. Він в вас вірить до сих пір, як моя дружина. Все. А ви просто в колапсі. Ви, скоріше всього, думали про якусь таку е, серйозні стосунки, або були серйозні стосунки. Е, і ви думаєте, може бути, ну слухайте, мені, в принципі, трійок не показують.
Мені трійок не показують, але я думаю, ви в трійки... Могла бути тут історія, що ви на трійки не погодились. Ви розуміли, що ця людина для вас підходить, але ви на трійки просто не погоджуєтесь. І також в такому колапсі, якщо я погоджуся, я попадаю в пастку. От у вас така, така позиція. А у нього тільки одне відносно вас – це любов, це направленість, це моя, моя жінка, моя дружина. Головне, щоб ви е, погодились на щось, або щоб ви були з ним, або щоб відно, відновили якесь, е, якусь позицію, е, знову ж відносно нього. Е, може бути, дивіться, Ієрофант – це не тільки, в принципі, шлюбна карта. Вона ще може говорити про е, керівництво, також може говорити про вчителя. Е, і у вас була на, е, в мозгах, так сказати, і у нього це було в думках, Ієрофант. Е, тут може бути позиція того, що, до прикладу, ви е, навчалися в когось. І він також якби розумів, що та, також, як і ви, розуміли, що... Що це, що це, ну, якось дуже близька мені людина, енергія. І в такому випадку теж може, його вплив доволі позитивний, але дуже також поволі розвиваючийся, і може бути в такому випадку ще думати про те, що думати про те, що ви закриті, або що у вас є своя історія, в якій ви, в якій ви живете. Може бути ще і так. Для вас це знов ж питання колапсу, і ви розумієте, що якщо ви піддаєтеся на цю історію з ним, то у вас може життя полетіти шкереберть. Так, загалом, е, яка, який вплив, е, дивіться, магічного як такого, як такого, щоб він впливав, якийсь поганий вплив конкретно на вас, е, для, ну, для вашого життя відносно нього, скоріше, ну, якби виходить, нема. Але ті енергії, які піднімаються в вас, ті енергії, які е, себе показують, себе заявляють, скоріше всього, вони чомусь ідуть у вас деструктивні. Е, ну, може, це якісь програми, які ви пропрацьовуєте, може, це е, те, що ви не можете відпустити, або Або забути, або собі дозволити. Ну, тобто, от якась така позиція. Я надію, що ви зрозуміли, у нас питання стояло відносно його впливу, відно, ну, якби на ваше життя. Е, може, інший, ваш вплив на ваше життя. От тут треба робити якусь таку, якусь таку а, цю тему. Все, дякую вам і до зустрічей!